Посеред блакитного Середземного моря, за кілька кілометрів від узбережжя Alicante, лежить маленький острів, який з висоти здається уламком старовинної легенди. Це острів Табарка. Його довжина лише півтора кілометри, а найширша частина менше за п'ятсот метрів. Але кожен клаптик цієї землі пам'ятає і піратів, і мрії про райський курорт, яким так і не довелося стати реальністю. Давнім грекам цей острів був відомий як Планесія. Римляни називали його Планарія, що означає плаский, але сучасна назва веде походження з Африки. У вісімнадцятому столітті на узбережжі Тунісу існував інший острів,
Tabarca.
де жили італійці-рибалки. Пірати з Алжиру напали на нього і частину людей взяли в полон. Коли їх звільнили, іспанський король дозволив переселитися на цей безлюдний острів біля Alicante і назвати його на честь батьківщини. Так з'явилася Нова Табарка, перший іспанський населений острів у Середземному морі. Від Alicante до Табарки по воді двадцять два кілометри. Від порту Санта-Поли вісім кілометрів, а найближчою до острова точкою є мис Санта-Поли, від якого до Табарки всього чотири кілометри. Тому ми вирішили відправитися на острів саме з порту Санта-Поли, звідки майже кожну годину курсують пароми до острова. Приїхали, як завжди, з запізненням, за п'ять хвилин після запланованої відправки. Нам пощастило знайти місце на платній парковці відразу напроти парому. Але не сподівайтесь, що вам це вдасться у високий сезон. В літні місяці на острові за день буває більше трьох тисяч туристів. Поруч розташовані каси, де можна придбати квитки. Один квиток на паром коштує десять євро. Діє в обидва кінці, тобто один квиток туди та назад. Тож не викидайте, якщо не хочете залишитись на острові. Є декілька способів дістатися до Табарки. Про решту розповім згодом, але найпростіший та, напевно, найдешевший – паром. А ще краще – паром з підводною зоною для спостерігання за рибками. На самому паромі можна скористатися буфетом з напоями або помилуватися краєвидами з верхньої палуби. Також тут є санвузол, відкриті палуби і навіть водна гірка для тих, кому не вистачає пригод.
З'їжджаєш і прямо під мотор три. Відправились ми з запізненням п'ятнадцять хвилин. Це дало нам змогу встигнути на той катер, на який ми хотіли.
Санта-Пола залишається позаду, а попереду п'ятнадцять хвилин морської прогулянки, під час якої можуть трапитися дивні зустрічі з мешканцями Середземного моря. Саме під час цієї прогулянки я вперше побачила летючих риб. Спершу вони здалися мені морськими птахами, що дуже низько летіли над поверхнею моря. Але я ще ніколи не бачила птахів, які б вистрибували просто з води, летіли перед паромом декілька десятків метрів і знову падали у воду. Летючі риби найчастіше вистрибують з води, коли відчувають небезпеку. Напевно, паром здавався їм дуже небезпечним створінням, бо вистрибували вони цілою зграєю. За чверть години на обрії почав вимальовуватися острів. Саме у цей час відкрили доступ до підводної частини парому з оглядовими вікнами, щоб усі бажаючі могли насолодитися зустріччю з морськими мешканцями.
Tabarca – рай для дайверів і підводних фотографів. У прозорій воді живуть восьминогі, морські зірки, групери, а також ростуть підводні луки Посідонія Океанія. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Tabarca першою в Іспанії була проголошена островом, акваторія якого є морським заповідником. А ось і черга на зворотній паром. Як я вже казала, назад можна повернутися по тих самих квитках. Тільки не переплутайте розклад, бо від Табарки відходять пароми не тільки до Санта-Поли, а також до Торрев'єхи та Alicante. А тепер про інші способи дістатись до острова. Дорожчий, але швидший – скористатися приватним катером, з водієм або орендованим, якщо є час піти на курси та отримати ліцензію на управління катером. А найекзотичніший спосіб – дістатися вплав. Заплив Табарка Санта-Пола вперше відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і тепер став одним із найвідоміших в Іспанії. Це офіційний заплив, який зазвичай проводиться на початку липня, один із найбільших запливів в Іспанії за кількістю учасників серед відкритих плавань між островом і материком, майже шість кілометрів відкритого моря до узбережжя Санта-Поли. Стартують з пляжу Табарки. Мінімальний вік учасників з п'ятнадцяти років і старші, для молодших за згодою батьків. Максимальна кількість майже півтори тисячі. З метою безпеки усі учасники супроводжуються човнами чи каяками. Це не просто спортивне змагання, це справжня морська пригода.
З іншого боку порту пляж і ще ресторанчики, сонячний годинник. Все дуже компактно і цікаво. Зараз купаємося. Що ми даремно їхали?
Пляж гальковий, без взуття ходити боляче. Але в самому морі на дні м'ягенький пісочок і дуже прозора вода. Багато хто пірнає з маскою, але й без неї видно, як у воді снують рибки.
Ми вже встигли скупатись. Вода дуже прозора, навіть рибки є, але небагато. Море спокійне, може сьогодні, може завжди так. Кажуть, що влітку тут навіть не протовкнутися, бо дуже великий натовп людей збирається на цьому острові. Але зараз тут людей небагато, сонечко, тепло. Взагалі жовтень, кінець вересня, початок жовтня найкращий для того, щоб відпочити в Іспанії.
А ще на острові є свій музей – Музео Нуєва Tabarca. Він розташовується в будівлі старого складу для Альмальдраби, споруди для промислу тунця. Музей має дві основні зали – аудіовізуальну з фотографіями старої Табарки та відеоматеріалами та залу експозицій. Вхід у музей безкоштовний.
Не знаю, як острів на морі може не подобатися. Тут є все, навіть ресторани і безкоштовна вода для пиття.
На острові Табарка головні міські ворота називаються Портал де Сан Габріель – ворота Святого Гавриїла. Це головний вхід у старе укріплене поселення, масивна кам'яна арка у стилі бароко вісімнадцятого сторіччя. Її спорудили, коли острів укріплювали за наказом короля Карла третього. Над воротами зберігся герб Іспанії, а колись стояла охорона, що впускала мешканців і торговців. Є ще два менші проходи в стіні. Портал де Сан Рафаель на східному боці ближче до моря та портал де Сан Мігель на західному боці ближче до гавані. Площа острова менше одного квадратного кілометра. Висота над рівнем моря лише близько п'ятнадцяти метрів. Кількість постійних мешканців від п'ятдесяти до сімдесяти трьох. Але влітку, завдяки туристам, ця кількість значно зростає.
Дивіться, які малесенькі двері.
Не знаю, чи є тут школа чи поліклініка, але точно є готель та ресторани, в яких подають смачні місцеві страви – паелью та калдеро табаркіньо, страву з риби та рису. Страву подають два етапи: спершу рибу з картоплею та соусом аліолі, а потім рис, зварений у рибному бульйоні. Порція свіжої риби або кальмарів коштує тут близько п'ятнадцяти-двадцяти євро, келих сангрії від чотирьох євро. Але бувалі туристи кажуть, що їсти все ж таки дешевше на материку. Однією з проблем острова була нестача питної води. До недавнього часу питна вода на Табарці була привозною і зберігалася у великих резервуарах. В даний час острів має систему водо- та електропостачання, пов'язану з материком.
Дивіться, які гарні білі будиночки.
В епоху правління короля Філіпа третього виникла ідея будівництва на Табарці фортечної споруди, але результати підрахунку витрат на утримання та обслуговування такої фортеці та її гарнізону змусили авторів відмовитися від цієї думки. Зрештою, в тисяча сімсот шістдесятому році на острові починається зведення перших будівель. Кожній родині, що оселилася на Табарці, було надано окреме житло. Крім цього, колоністи мали багато різних привілеїв. Вони були, наприклад, звільнені від обов'язку служити в армії і платити податки. Безпеку острова забезпечував сторожовий галеон, а для розвитку рибальства було закуплено шість відповідних суден. Паралельно з житлом зводилися фортечні споруди. Було побудовані також церква, резервуар для збору дощової води, пральня, хлібопекарня, будинок губернатора і будинки Алікантійського міського самоврядування. Через дев'ять років після початку колонізації на острів прибула спеціальна комісія. Результати перепису показали, що земля острова використовується вкрай мало, рибальські судна давно не обслуговуються і більшість колоністів живуть у злиднях. Tabarca почала стрімко втрачати свою стратегічну привабливість і військове значення.
Острів втратив усі свої привілеї, а у тисяча вісімсот п'ятдесятому гарнізон разом з правителем острову його покинули. З цього моменту і протягом століття тут панувало запустіння. Ситуація почала змінюватися тільки з шістдесятих років двадцятого століття. Саме тоді Табаркою зацікавився Аристотель Онаніс, знаменитий грецький корабельний магнат, відомий не лише бізнесом, але й своїм оточенням, зокрема стосунками з Марією Каллас та шлюбом з Жаклін Кеннеді. Онаніс приплив до острова на яхті Крістіна, названої на честь його доньки, і був вражений його красою. Він надіслав своїх адвокатів, щоб вивчити можливість придбання острова. Ідея була зробити Табарку міжнародним туристичним курортом високого класу, але адміністрація міста Alicante не ухвалила остаточного рішення по цьому питанню. До того ж, мешканці Табарки побоювалися втратити землю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році острів став морським заповідником, що остаточно закрило можливість великих проєктів. Сучасна Табарка складається з трьох частин. Перша – селище рибалок із вузькими вуличками, білими будиночками з синіми віконницями і квітами на підвіконнях, де улітку пахне рисом і шафраном. Друга частина – стара фортеця, оточена кам'яними мурами вісімнадцятого століття. Саме тут стоїть головна окраса острова – церква святого Петра і Павла. Її звели за наказом короля Карла третього, щоб служити не тільки духовним осередком, але й оборонною спорудою. Третя – дика зона, скелі, старі гарматні батареї та маяк. Маяк Табарки стоїть на найвищій точці острова. Його побудували у середині дев'ятнадцятого століття. Він і досі діє, вказуючи шлях кораблям, що йдуть до Alicante. Поруч залишки старої в'язниці, де колись тримали контрабандистів і піратів. Кажуть, уночі біля маяка чути гул вітру і дзвін, який лунає з морських глибин. Ніби це тіні піратів повертаються на острів, який колись був їхнім сховком. Дехто каже, що на Табарці нема що робити, що весь острів можна обійти за півгодини і більше не повертатись. Але, як на мене, це чудова можливість відпочити від робочих буднів, насолодитися морською прогулянкою, зробити безліч яскравих фото, прогулятися середньовічними вуличками та поринути у давнину, що застигла на клаптику землі посеред несамовитого синього моря. З вами був канал Чебардак. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!